Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в нашому випуску такі новини. Міністерство юстиції створило і запустило у відкритий доступ на своєму сайті реєстр люстрованих чиновників. Українських військових, які перебували на тридцять другому блокпосту під Смілим, вивели у безпечне місце. Серед росіян рейтинг президента Володимира Путіна почав знижуватися уперше з початку вторгнення в Україну. Служба безпеки України дасть правову оцінку діям російського співака та депутата Держдуми Йосипа Кобзона, який незаконно перетнув кордон з Україною. Шведська військово-морська розвідка спростувала факт отримання сигналу лиха з російського підводного човна, що знаходиться у Стокгольмському архіпелазі. У розіграші Кубка України з футболу у вівторок визначаться ще два учасники однієї чверті фіналу. Це був дайджест новин Укрінформу станом на дванадцяту годину двадцять восьмого жовтня.